Стеження, погоня, затримання і щасливий фінал. Власник отримав свого викраденого двоколісного, міліція ймовірних викрадачів не одного львівського велосипеда. А велогромада Львова – інструкції, як не втратити або ж, у гіршому випадку, як відшукати свої колеса. Ровер, який став головним героєм цієї детективної історії, викрали з-під одного із львівських університетів. Не допомогли навіть камери спостереження, бо дивились вони не за велопарковкою, а за клумбами. Позбувшись доволі дорогого велосипеда, його власник не чекав, поки втрату знайде міліція. Самостійно зайнявся пошуками. Тим більше, що крадіжок роверів у Львові цього року зафіксовано як ніколи багато. У пошуках допомогли соціальні мережі та друзі. Отож далі історія про те, як відшукати викрадений велосипед за 2 дні.
Одного жовтневого понеділка Роман приїхав на пари велосипедом і залишив його, як завжди, на велостоянці. Після пар двоколісного тут уже не було.
Ну, для мене це був такий легенький шок, тому що, ну, коли ти вже тисячний раз приходиш з ровером на те місце, де ти його лишаєш, і там 999 разів ти його забрав звідти, а тепер його немає, то це викликає, <laughs> ну, як мінімум, такий стан ступору. І я стояв, напевно, на стоянці хвилин 10 і не міг зрозуміти, чи я його лишив десь в іншому місці.
Наступного дня на цій же ж велостоянці Роман побачив ще одного тепер уже колишнього власника ровера з перерізаним блокувальним дротом у руках. Тоді й написав заяву до міліції, але на цьому не зупинився.
Я подумав залучити друзів до поширення інформації, і, власне, за рахунок цього, можливо, десь хтось побачить ровер і мені про це сповістить. Відповідно, я розмістив новину про крадіжку ровера у соцмережах, ВКонтакті та на Фейсбуці. І на мій превеликий подив, буквально за 2 доби в цих двох соцмережах я назбирав близько 300 поширень. Тобто це люди, які побачили і поширили в себе на сторінках, ну, новину про мою біду. І насправді це було дуже приємно і, як виявилось, потім ефективно.
Один із друзів повідомив Роману, що впізнав схожий велосипед на сайті продажу. Оголошення розмістили недавно, за ровер хотіли 2700 гривень. Пограбований вирішив зловити злодія на гарячому.
Він каже: та, я знайшов ровер свій. Я кажу: супер, вітаю. Він каже: ні, то не так все просто. Є варіант, що це мій ровер, але треба подзвонити до хлопака, який його аля продає та на сайті, і домовитись про зустріч. Далі було питання, чи ровер був в місті їжджений, чи ще так само перебував в горах. Каже: ні, ровер тільки в місті, там 2-3 царапини. Я кажу: окей, то побачимося в центрі, бо подумав, що в центрі багатько люду, добре було б зустрітися. На що голос відповів, ну, була пауза така досить довга, секунд там 5-7, потім була відповідь: ні, в центрі ні, давай біля метро, я там працюю. Я кажу: ок, година 7-8 метра, він каже, та підходить.
Товариство розробило цілий план захоплення злодія.
Годинка сьома, напевно, я привіз першу партію в Мезра. Чоловік, так, ну 5 чоловік і наступних ще 5 було.
Я зорганізував групу своїх друзів, це були пластуни, які досить вже є такими досвідченими в таких справах за рахунок наших вишколів в таборах, де нас навчають бути готовим до таких різних критичних ситуацій.
І так як в американських фільмах, там перекриваємо їм дорогу, я виходжу з машини, цепляю рукою за руль, кажу стояти, хлопець, коротше, в шоці. Виходить Ромко, бере велик, тупо в нього перевертає. За той час моя машина проїжджає повз, бо я наручник не поставив.
Нам вдалося його затримати, але не без проблем, тому що він почав тікати.
Я під'їхав, і той товариш вже був на землі, а ровер був щасливого власника.
Ми одразу ж викликали міліцію.
Там шалені чуваки з автоматами приїхали.
І на наше велике задоволення, подив, вони приїхали буквально за пару хвилин і вже посадили його в машину.
У міліції кажуть, таких сміливців не зустрічали давно, але повторювати подібний вчинок не радять, адже злодії могли бути агресивнішими. А наразі затриманий не лише зізнався, що продав крадений ровер, але й свого спільника здав.
В слідчого даний громадянин зізнався, що він бере даний велосипед, де він взяв, що взяв візуально знайомого чоловіка молодого, який йому вже не один раз надавав велосипед для того, щоб він їх продавав. Також він сказав, як звати, і підсказав, як можна цього чоловіка знайти. Поки кримінальні провадження не об'єднані, вони є поодиночні. За статтею 185 частиною 1 це передбачається умовне покарання, тобто вже суд якби приймає рішення, вже що буде з даним злочинцем.
Роман з друзями не лише собі велосипед повернув. У підозрюваного вилучили ще кілька роверів.
Я би радив усім, в кого сталася така біда, лиш, зразу на місці, коли вони виявили, що їхнього велосипеду вже немає, там, де вони його залишали, однозначно звертатися в міліцію. Документи на велосипед, які дуже важливо зберігати після купівлі велосипеда, і оформляти заяву. І дуже дієвими, як виявилося, є поширення у соцмережах.
А ще радять не економити на замках для парковок. Ганна Цапик, Вадим Кальченко, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.